Усім привіт! З вами Даша, ви на каналі Trend Spotter. Сьогодні ми обговоримо з вами дванадцять найкращих трендів маркетингу двадцять четвертого року. Я впевнена, що маркетолог завжди повинен спиратися на тренди. Якщо маркетолог працює в минулому, відповідно він відстає. Ну а якщо взяти глобально, а маркетолог відстає, відстає компанія, відстає що? Зарплата маркетолога і так далі. Тому потрібно залишатися постійно на хвилі.
It's my life. It's my life.
Відразу потрібно зробити дуже важливу ремарку. Багатьом здається, що тренд – це щось новеньке таке, така маленька фішечка новенька. І люди забувають, що тренд – це не те, що з'явилося, тренд – це те, що дає ріст. Тому якщо хтось зараз говоритиме, що деякі з інструментів – це вже мотлох, то пам'ятайте, тренд – це дуже довга історія. Ок, давайте почнемо. І обов'язково підпишіться на мій канал, щоб отримати ще більше відео про маркетинг. І не забудьте натиснути на дзвінок. Перший, найважливіший, найбільш зростаючий тренд – це робота з інфлюєнсерами і формування спільноти навколо вашого бренду. Інфлюенс-маркетинг став значущою складовою стратегії багатьох бізнесів у сучасному світі. І цей інструмент набирає все більше і більше обертів. Маркетинг впливових осіб або просто там блогер, інфлюєнс-маркетинг, він перетворився на індустрію вартістю двадцять один мільярд. Останніми роками а, він дійсно перебуває на підйомі. За даними Social Shepherd, на кожен витрачений один долар бізнес заробляє в середньому п'ять з половиною доларів. І тут важливий підтренд тренду – мікроінфлюєнсери, да? Можливість мікроцільового впливу. Інфлюєнсери можуть мати свої власні нішеві аудиторії, що дає змогу бізнесам діставати конкретні цільові групи. Але багатьом здається, що робота з блогерами – це просто так. Купити рекламу, а блогер поставить пост якийсь, і ось тобі вся робота. Насправді це дуже багатогранний процес. Це потрібно зробити аналіз, відібрати відповідних блогерів, підготувати правильний бріф. Для результату має бути системний підхід. Отже, потрібно обирати таких блогерів, які будуть в твоєму бренді, говорити про твій бренд, розповідати про нього, тобто жити з цим. Тоді результат точно буде топчик. Другий тренд, мій найулюбленіший, це маркетинг, заснований на штучному інтелекті. У двадцять четвертому році розвиток штучного інтелекту в маркетингу продовжить точно свою траєкторію вверх. І що, мені здається, сильно змінить, в принципі, в цілому маркетинг в майбутньому. Маркетологи дедалі більше будуть покладатимось на технології, засновані на штучному інтелекті, для аналізу величезних масивів даних, отримання дієвих висновків, автоматизації процесів та завдань. Зараз вже існує величезна кількість нейромереж, які доступні абсолютно всім.
І вони легкі у використанні. Можливо, деякі ще не ідеальні, але це всього лиш питання часу. Наприклад, дев'ять, дев'ять місяців тому Midjourney, нейромережа, яка робить контент, картинки, да, він робив досить криве, ну, криві фотографії. А зараз це достатньо пристойний контент. Про штучний інтелект можна говорити дуже багато, але давайте подивимось, як це працює. В Amazon працює штучний інтелект, який аналізує запити покупок, частоту покупок, перегляди в мережі. В тому числі це допомагає створити гіперцільовий таргетинг на конкретну аудиторію, представляючи ті продукти, яких, в яких потребують, які, ну, яким потрібно, аналізуючи, які продукти потрібні клієнтам. А, я думаю, що у всіх були історії, коли ти тільки подумав про продукт якийсь або послугу, або поговорив з кимось по телефону про це. І, наприклад, візьмемо поїздку в гори. А потім ви заходите кудись і бачите пропозицію курортів, гірські лижі, екіпірування, а я не знаю, як правильно смажити шашлики в умовах снігопаду і так далі. Отже, комп'ютерні системи, натхненні функціонуванням мозку, дають змогу робити дивовижні речі в галузі аналізу, прогнозування поведінки споживачів і автоматизації процесів. Це просто шайтан. До речі, я завжди пишу чату джі пі ті, ну, знаєте, на випадок, якщо все-таки нас захоплять в майбутньому, я йому завжди пишу, будь ласка, і дякую. І якщо <laughs> нас захоплять, то я була з ними ввічлива. Висновок тільки один. Нейромережі становлять величезний потенціал для майбутнього маркетингу. На сьогоднішній день я ще не бачила доведений процес суто штучним інтелектом. Да, все одно потрібна людина, яка буде спрямовувати це. Але маркетологи, які вміло використовують нейромережі сьогодні, навчаються це робити, зможуть створювати більш ефективні стратегії, підвищувати рівень персоналізації та досягати більших результатів. Майбутнє маркетингу належить тим, хто готовий йти в ногу з технологіями, що швидко розвиваються. І нейромережа – одна з ключових інновацій, які варто вивчати і застосовувати. І так, зараз у нас третій тренд – це діалоговий маркетинг. Зараз клієнту дуже важливо швидко отримувати зворотній зв'язок. Тобто поставити запитання і одразу ж отримати відповідь, ну ось, ну не більше десяти хвилин. Обслуговування клієнтів стає важливішим дедалі і дедалі публічнішим аспектом діяльності будь-якої успішної компанії. Більш ніж кожен п'ятий представник покоління Z і майже двадцять п'ять відсотків представників покоління Millennium відзначають, що безпосередньо зверталися до бренду через соціальні мережі для отримання, не знаю, допомоги, питань про товар, послугу. Справа не тільки в обслуговуванні клієнтів. Direct Message, Messages – це ще й потужний канал продажів. Компанії почали продавати товари безпосередньо в соціальних додатках.
Використовуючи інструменти для покупок у соціальних мережах, таких як Instagram, Facebook, TikTok. Але тут теж важливо розібратися. Тут не обов'язково відразу бігти всім з відділу продажів і відповідати на повідомлення. Тут важливо дати людині відчуття, що заявку прийнято, що тебе побачили, що тебе почули і що з тобою зв'яжуться. Не обов'язково саджати навіть в таких випадках реально живу людину. І от тут можна використовувати чат-боти. Підключаєш чат-бота, і людина швидко отримує зворотній зв'язок, і все. Тут важливо просто, мабуть, улюднити бота. Наприклад, «Добрий день, я бот Маруся», а, і відповісти на запитання. До речі, навіть основну частину хейту бот може взяти на себе. Менеджери ес ем ем знають, наскільки іноді складно впоратись з потоком негативу, він є абсолютно в будь-якому бізнесі і в будь-яких соціальних мережах. А людина зазвичай не тільки, ну, тільки на початку от це їй потрібно вилити. В більшості випадків, коли клієнт, клієнту щось не подобається, він спочатку йде до компанії. І якщо він не отримує нормального зворотнього зв'язку, то вже несе це далі. Тому, я думаю, якісно прописаний бот для абсолютно будь-якої соціальної мережі може закрити більшу частину проблем. Четвертий дуже важливий тренд – соціальний маркетинг. Останнім часом наші клієнти і в цілому ми самі надаємо більшого значення цінностям, соціальній відповідальності. Ми зараз живемо в дуже дивному світі, коли людям складно, коли дуже багато проблем у всіх. Ми думаємо про екологію, думаємо про тих, кому гірше, ніж нам. І, відповідно, розуміємо, що це дуже важлива річ, які, щоб бренд дбав про щось інше, не лише про бізнес, не лише про продажі. Наприклад, коли бренд піклується про екологію, використовуючи екологічну упаковку, коли бренд пише, що косметика не експериментується на тваринах, коли бренди підтримують жінок, якісь соціальні проблеми. І це все просто от літить вверх, нам всім це потрібно. Міжнародні компанії активно вже використовують соціальний маркетинг. Coca-Cola, наприклад. Компанія, їх компанія «Світ без відходів». Coca-Cola запустила масштабну кампанію World Without Waste, у рамках якої а, компанія зобов'язалася до тридцятого року збирати та утилізувати стільки ж пластикових пляшок, скільки виробляє. Ця ініціатива покликає зменшити, покликана зменшити забруднення довкілля пластику. Компанія Nike, Dream Crazy. Компанія ця направлена на покликана підтримувати жінок-спортсменок і надихати їх на досягнення своїх мрій. Ця компанія активно використовує соціальні медіа для поширення свого послання про рівність і мотивацію. Отже, подумайте, яку соціальну тему ви можете просувати і бути корисним для людства.
П'ятий тренд, мені здається, він ніколи не піде на спад, і як би це дивно не звучало, це використання соціальних мереж. Отже, п'ятий тренд – це соціальні мережі. До сих пір багато хто говорить, там нема чого робити, ми не такі, ми туди ніколи не підемо, при тому, що всі відомі, всі великі, великі бренди ведуть свої соцмережі і у всіх існуючих соцмережах. А, І ось ми всі такі хочемо стати великими, але не ре-, не робимо того, що роблять великі бренди. На сьогоднішній день дуже важливо саме закохувати в себе. Але закохувати не тільки через красиву картинку, а й через взаємодію з потенційним клієнтом. А ще сюди потрібно додати зростаюче значення комерції. А, платформи соціальних мереж постійно перетворюються з простих засобів спілкування на потужні платформи електронної комерції. За даними eMarketer, у двадцять третьому році обсяг продажів у соціальних мережах сягне тридцять, майже тридцять сім мільярдів. А якщо порівнювати, то в двадцять першому році це було двадцять два мільярди. Бути в соцмережах, але не просто бути, стратегічно розуміти, що ви там робите і як ви це робите. Тренд номер шість і тренд топчик – це відеомаркетинг. Ну, скажімо так, він змі-, зміцнив свої позиції як потужний канал залучення аудиторії і очікується, що ця тенденція зростатиме і зростатиме у двадцять четвертому році. Відеомаркетинг є зростаючою тенденцією вже кілька років і він не подає ознак уповільнення зовсім. Ба більше, за даними HubSpot, вісімдесят один відсоток компаній сьогодні використовують відео як основний маркетинговий інструмент. Відеомаркетинг може бути дуже ефективним, оскільки він дає змогу брендам розповідати захопливі історії, демонструвати продукти або послуги та встановлювати зв'язок з аудиторією на емоційному рівні. І тут, звісно, не можна сказати про короткоформатне відео. У двадцять третьому році короткоформатні відео має найвищі рої. Короткі ролики, такі як TikTok, Reels, YouTube Shorts, а, усі ці кора-, короткі формати, а, там, однохвилинні, це формат, який більш за все дивляться. Тому, якщо ви не використовуєте, використовуйте, будь ласка. А важливо теж врахувати одну особливість. Короткі відео, скоріш, е, повинні бути розважального, залучального контенту, формує, формувати готовність подивитися більш довгі відео. Тому класно, якщо це будуть, наприклад, шматки з великого відео, е, і в описі у вас буде перехід на довге відео. Використовуйте це зростаючий тренд, це те, що дає змогу охопити величезну аудиторію. І якщо ви додивилися відео до цього моменту, підпишіться на цей канал, тому що тут буде багато інформації і матеріалів з маркетингу.
Сьомий тренд – це безпека даних. Це дедалі стає важливішим питанням для всіх, для нас, для мене, для вас. І ті, хто зможе здатно і ефективно розв'язати цю проблему, з більшою ймовірністю зможуть завоювати довіру і лояльність своїх клієнтів. Загальне положення про захист даних встановило нові стандарти безпеки, і компаніям необхідно забезпечити їх дотримання. Тому максимально прочитайте всю інформацію на цю тему і максимально дотримуйтесь правил. Восьмий тренд – це подкасти. Якщо вам є про що розповісти, то розповідайте. Запрошуйте цікавих спікерів, запрошуйте своїх клієнтів, спілкуйтеся, розказуйте цікаву інформацію. Люди на сьогоднішній день все менше дивляться телевізор, а більше дивляться YouTube. А, і природно, що ще більше хочуть слухати щось у фоновому режимі. Давайте можливість людям слухати. Наприклад, ви знімаєте відео, подкаст, і заливаєте його в форматі, у форматі відео. А потім цей самий подкаст можна залити в форматі аудіо. Кому що подобається. Номер дев'ять. Мобільні повідомлення. Напевно, зараз всі здивуються, але я хочу нагадати про те, що казала спочатку відео, що тренд – це не те, що зародилося вчора, тренд – це перспективи інструменту зараз і в майбутньому. Зв'язок з клієнтами і потенційними покупцями через ес ем ес або месенджери стають все більш популярними, оскільки все більше покупців здійснюють покупки з телефону, розсилка реклами, акцій, знижок через текстове повідомлення або месенджери підвищують ймовірність того, що ви передасте потрібне повідомлення в потрібний час. Ви доставляєте пропозицію одразу в телефон клієнта. Це дуже дешевий і дуже діючий інструмент. Тому використовуйте ваші власні ліди, ваші бази і направляйте повідомлення. І от ми вже підходимо до майже фіналу. Це тренд номер десять – S E O, робота над S E O. Це довга гра, тому деякі маркетингові команди, які прагнуть швидких перемог, іноді не беруть до уваги, наскільки потужний може бути цей процес. Незважаючи на те, що робота над S E O займає багато часу, вона вимагає відносно невеликих фінансових вкладень, особливо порівняно з такими стратегіями, як платна реклама, а, там, зовнішня реклама. Да? Якщо говорити про тренд, у який маркетологи вкладатимуть найбільш грошей у двадцять третьому році та двадцять четвертому, S E O посідає третє місце після коротко, а, коротких відео та інфлюенс-маркетингу. І думаю, що це буде більш і більш вкладатися в бізнес. Тому S E O дуже важливо. Тренд одинадцять. І дуже цікавий тренд – це тренд на щирість, це тренд на щ-, на екологічність. Люди втомилися від маніпуляцій, люди втомилися від нескінченного успішного успіху. Людям хочеться розум-, розуміти, що вони не гірше за ось цих представників брендів або самі бренди, бо всі припускаються помилок.
І це нормально і добре розповідати про негативний досвід. Зокрема, важливо не просто розповідати про негативний досвід, а й ділитися висновками. А, можливо, висновками, які можуть взяти собі ваш потенційний клієнт. Тому всі ваші факапи, всі промахи, прорахунки потрібно розповідати. Ви так станете набагато ближче до клієнтів. Почніть показувати ваших співробітників, їхні історії. Усі втомилися від вилізаної картинки. Тому не бійтеся бути щирими, не бійтеся бути натуральними. А не потрібно це все вилізувати, тому що люди від цього втомилися. Щирість і екологічність. Так, у нас останній дванадцятий тренд. Я не знаю, чи можна це віднести до тренду, але хочу ще раз зробити великий акцент на аналізи. Робіть маркетинг на основі даних. Не ухвалювайте рішень, не робіть жодних висновок, не зібравши дані. Якщо ви не збираєте аналітику, якщо ви не аналізуєте ваші статистичні дані, ви постійно тицяєте, як сказати, тицяєте пальцем у небо, а раптом щось пощастить. Якщо ви не працюєте з даними, ви рухаєтесь на осліп. Не знаєте, в правильному напрямку рухатись або рухатись вже взагалі в зовсім протилежний бік. Тому аналіз, аналіз і ще раз аналіз. Я дуже сподіваюся, що ця інформація була для вас корисною і цікавою. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть ваші коментарі. Всім гарного і безпечного дня. Па-па!